Доброго дня, шановні друзі! Ви на нашому каналі ДніпроАгроКом. Всіх вітаємо. Представляємо на ваш розсуд, до вашої уваги. Це ремкомплект до корзини зчеплення. Состоїть він це до звичайної корзини, але користується дуже великим попитом наших замовників. Цей комплект состоїть із трьох пружин, трьох важелів віджимних, трьох болтів, це ще тяга важеля віджимного, трьох гайок, і відповідно трьох вісій, вибачте, і трьох сухариків. Якщо ціну актуально можете побачити у нас на сайті. А якщо потрібно, всі ці запчастини можливо поставити і на посилену корзину, але тут потрібно поміняти, поставити додаткове кільце. Далі буде відео під цей комплект. І поміняти пружини, тому що на посиленій корзині вони трошки довші. Кому цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь, всім завжди раді. Дуже, дуже добре, що проходить, скажімо так, наше відео не минають вашої уваги. Люди цікавляться, замовляють, вже бачачи всі наш YouTube канал. Повторю, канал ще молодий, але є наснага, є бажання розвиватися і надалі. Тому, якщо більше вашої уваги, тим більше побачить ваших колег, всім, хто працює на землі. Тому ще раз дякуємо всім. Слава нашим воїнам, слава ЗСУ і слава Україні!